Вже з вами дивилися на гортензію Bee Happy. Це також дуже схожа по назві Bee Green гортензія, але вона зовсім інакша. Росте вона швидше в цілому. Бачите, такі цікаві взагалі квіточки виглядають дуже, дуже цікаво, як на мене, і дуже оригінально. Але чому, ну, велика різниця, бачите, до сих пір є, які геть-геть ще не розпустилися, і є такі, які вже повним ходом цвітуть і виглядають дуже класно. При цьому, як Bee Happy, так і Bee Green, я бачу, що дуже, дуже на них впливає сонце, і якщо десь, десь сонячне світло попадає дуже яскраво, то вони паляться, да? І ми бачимо, що почувають не дуже добре. Хоча квіточки гарні, але листочки говорять про те, що місце треба міняти, як на мене. У затінку будуть себе почувати дуже е, набагато краще. Тому ось так от робіть висновки, е, яку рослинку все ж таки краще, куди поставити, і це для неї також дуже важливо.